Увечері 1 квітня центральна частина Прилук залишилася без електропостачання. Через аварійне відключення увесь квартал був знеструмлений, але світлофори продовжили працювати.
Як пояснив телеканалу «Прилуки» директор комунального підприємства «Міськсвітло» Олег Лещенко, спрацювали джерела резервного живлення. Пішоходи мали змогу безпечно переходити дорогу, водії комфортно рухалися шляховою мережею. Нагадаємо, безперебійниками та камерами відеоспостереження облаштували 5 світлофорів міста. За ініціативи міського голови Ольги Попенко забезпечили перехрестя з найбільшим транспортним навантаженням. Попередньо проводили тестування обладнання. Випробування були успішні.
Декілька разів ми відключали їх, дивилися, як вони спрацьовують. Бачили ми вчора, що було відключення світла аварійне в лініях РЕМа. Скажу прямо, дані світлофори, де були встановлені джерела безперебійного живлення, працювали на відмінно. Скажу навіть більше, працювали відеокамери.
У разі наступних аварійних чи планових відключень безперебійники живитимуть світлофори мінімум 6 годин, тож рух містом буде більш безпечним.